Ранок 17 грудня. Недобрий ранок. Всю ніч бомбили, бомбили. І касетками десь по зоні прибережній. І по центру прилітало. Зараз теж касетки. Десь ближче до Дніпровського району. І тільки що місто було три таких потужних прильоти в центр. Вон, зараз іде обстріл міста. В центрі стріляють по центру. 6:30 ранку. Дрон літає, розвідник. Дивиться. По всім районам, вон знову. Це ще, мабуть, не одна гаубиця стріляє, тому що дуже швидка перезарядка. З двох точок стріляють. О, і почалася якась стрілянина в зоні прибережній. Дуже гучний ранок, дуже. Прямо так зразу почався. Що вони тут надумали? А сичик он літає, бачу домашнього сичика. Давно їх не було у нас тут. Десь вони потікали, не було їх рока три, мабуть, не було після обстрілів. От знову появилися. Що це робиться? Якийсь масований обстріл. Якийсь масований обстріл іде. Вони що, пішли на штурм, що ли? О, до нас долітає каміння, долітає осколки. Все дуже поряд. Касетки, що це таке? День великомучениці Варвари за старим стилем. У них повинно бути свято. Угу. Таке свято. Ну, це ж вже ж не перший раз, коли на великі свята, нас у великих святах вони постійно луплять. На Успіння Божої Матері було масований обстріл всієї України. Та й на інші також. Касетка.
Якісь автоматні черги. Десь в районі острова щось бахає. Отак. Отакий у нас раночок сьогодні. Шоста ранку. Як по розпорядку. Щось затихло. Зараз будуть доприцілюватися. Буде знову якась хвиля обстрілів. Одна точно повинна бути. Ще одна. Ну, поки тихо, слава Богу.